Відверто з лікарем. Відверто з лікарем сьогодні ми продовжуємо бесіду з дитячим ортопедом Миколою Люткевичем. Вітаю вас, пан Микола.
Доброго дня.
Ми продовжуємо з вами говорити про хвороби, які є у дітей, але потім вони мають свої наслідки вже коли людина стає дорослою. І от сьогодні тема клишоногість. Що це, щоб зрозуміли люди, які чують нас по радіо? Як це виглядає?
На початку мого навіть навчання студентського я хотів стати дитячим ортопедом майже там з п'ятих-шостих курсів уже університету. І мої корифеї, мої колеги вчили мене, що є три кита дитячої ортопедії. Це вроджені аномалії, дуже тяжкі, це вроджена клишоногість, вроджений звих стегна і вроджена кривошия. Це ті патології, які від народження ми вже їх бачимо. Вони дуже тяжкі, якщо їх не лікувати, і дуже мають гарний ефект і гарний відсоток виліковування. І якщо правильно, специфічно, спеціалізовано підійти і творчо до цього процесу, то можна це все вилікувати, але вчасно виявити і правильно пролікувати. Тому вроджена клишоногість – це дуже тяжка патологія, яка виникає, дослідження показали, що на другому триместрі ембріонального розвитку, коли йде формування саме стопи, йдуть оці зміни, які приводять до аномалії, яка називається клишоногість. З латині це буде pes adducto equinovarus, це якби складові деформації. Еквінус – це кінська стопа, коли п'яточка підтягнута доверху, аддуктус – це приведення переднього відділу, і варус – це вивертання стопи. І якраз доведено, що це не такий косметичний дефект, а це під час закладки неправильно закладаються майже всі суглоби стопи, майже змінені зв'язкою апарат, м'язи, сухожилки. І з однієї сторони це вже при народженні дуже тяжка патологія, але дитячий організм, якраз новородочки, вони мають дуже великий потенціал регенерації, потенціал відновлення. І якщо ми правильно починаємо лікувати, починається лікування клишоногості за новітньою методикою у світі в Америці, штат Айова, Ігнасіо Понсеті, професор ортопедії, в шістдесятих роках уже лікував своїм методом перших діточок, але навіть в Америці його спочатку не визнали, бо всі знали, що да як так, ми ж робимо дуже складні оперативні втручання, велика хірургія. А тут Ігнасіо Понсеті хотів довести спочатку, що можна малоінвазивно, спочатку етапи гіпсових корекцій, гіпсових пов'язок, а потім із розрізу три міліметри пересікти ахіловий сухожилочок, і все виведено буде правильне положення стопа, і вона буде правильно рости. А до цього американські навіть хірурги і в пострадянській просторі це були операції з великими розрізами, де там подовжувались всі сухожилки, капсули суглобів скривалися, насікалися і м'язи, і навіть кісточки, воно називалося там тенолігаментокапсулотомія. І потім час показував, що на момент закінчення операції нібито Гарно стопа виглядала, але оце травмування, оці величезні розрізи перетворювали стопу в конгломерат рубців.
Угу.
Як у внутрішніх структурах, так і в поверхневих структурах. Ну, ми в Чернігові почали в дві тисячі дев'ятому році уже лікувати за Понсеті і в області. Наприклад, якщо взяти всіх діточок до двохтисячного року, які в нашій області лікувалися, вони правильно лікувалися на той час. На той час це було якби протоколом лікування. Після цих операцій ми діточок уже, які ставали старшими юнаками, ми розуміли, що після цих операцій перший місяць-два начебто стопка нормальна, але дитина потім росте, пошкоджуються зони росту, пошкоджуються судини під час операції, як би ми не старалися, там мікроциркуляція. І ці стопи були ригідні, тобто як закам'янілі, дитина не могла повністю робити біомеханіку і біокінетику пересування, і дітки залишалися інвалідними.
Ну, ви ж казали, що натікали і м'язи, і сухожилки.
І Так, так, так. І ці дітки, ці дітки, вони реально були інвалідами, на жаль. У них було пожиттєво ортопедичне взуття, яке на той час було дуже некомфортне, дуже таке і невдале, і незручне. І дітки страждали. Це реально дітки страждали, які не могли отримати нормальну якість життя. А зараз новітні методики, які ми впровадили на Чернігівській області, першими, хто впровадили, це була Одеса, Андрій Попченко, дитячий ортопед з Одеси, який офіційно перший в асоціації лікування методом за Понсеті. Він в Україні перший зареєстрований, потім він проводив і курси, майстер-класи, і вся Україна потрошку почала переходити на новий формат лікування. І зараз ми маємо гарні результати. Дуже рідко після лікування за цим новим методом дітки стають інвалідами. Наприклад, мій самий перший хлопчик в дві тисячі дев'ятому році, перше було його лікування, він уже зараз майже дорослий, і він займається карате, він бігає, стрибає, він там уже якісь чемпіонські титули завойовує, повноцінне життя у дитини.
Угу.
І навіть зараз, коли я оглядаю, залишилось над п'яточкою двох-трьох міліметровий рубчик і все, і повноцінна стопа. Але це треба правильно виявити, правильно пролікувати, правильно далі наглядати за дитинкою, і є дуже гарні, прекрасні результати лікування.
Угу. Тобто на сьогодні клишоногість – це не вирок.
На сьогодні це не вирок, і часто нам прямо з пологового будинку шукають нас і кажуть, ой, є така проблема, батьки просто в розпачі.
Угу.
Наприклад, я пам'ятаю, що на початку кар'єри, коли вже ми проліковували, наче б це був хлопчик, якому двобічну клишоногість тяжку ми пролікували, вони прийшли вже після лікування, декілька років пройшло, гарні, щасливі, прекрасні, займалися вже і танцями, і батьки потім мені визнали, так дивляться, я бачу погляд такий, знаєте, як ото кажемо перед священником на ісповіді, кажуть, а чесно, ми коли внутрішньоутробно побачили, то нам казали, що робіть переривання вагітності.
Ага. Навіть так.
Так, раніше так і казали, що ви розумієте, що це буде, вибачте, кривенька качечка на все життя, і, і так і було.
Угу.
І вони от говорять, а в самих сльози на очах, що, і ви розумієте, оця прекрасна дитина, яка зараз І танці, і спорт, і все. Прекрасна дитина.
Що їм могло просто не бути, цієї дитинки.
Так, так. Тільки за того, що хтось отак от з спотвореним світоглядом отак розказав, бо тоді була така інформація. Тому це не вирок зараз, це зараз той стан, який лікується, вдало лікується, і дуже гарна перспектива, і гарний прогноз.
Клишоногість, вона вроджена, так?
Так, так.
Спадкова ця хвороба чи ні?
Ні, існує декілька факторів, які впливають на розвиток клишоногості. Якщо у батьків, у когось із батьків була клишоногість, то не обов'язково вона проявиться у дітей і у інших поколінь. Але такі, наприклад, захворювання, як вроджений звих стегна, клишоногість або вроджений сколіоз, це є групою фактором ризику і групою ризику. І, звичайно, ми спадковий анамнез завжди збираємо, от, коли до нас новородочок, огляд первинний новонародженого, то ми це все дізнаємося, як проходили роди, яке було передлежання, чи є спадковий фактор у когось із батьків. Є відсоток, коли так і кажуть батьки, нам щось там ніжку гіпсували, щось робили, була патологія і так далі.
Угу.
От, але зараз любу патологію, яка є, є шанс вилікувати, якщо вчасно все зробити. І от, наприклад, ми з вами спілкувалися про сколіоз, що є сколіоз, а є сколіотична постава. Коли глянути на дитинку з сколіозом, то ми бачимо, що одне плечико вище, друге нижче, але в одному випадку це просто слабкість м'язів, і то можна виправити, а в другому випадку вже є зміни структурні. Так само з клишоногістю. Чесно скажу, на прийом до нас, до ортопедів, ну, мабуть, більше половини батьки, не лікарі, а батьки знаходять нас, приходять на прийом. У нас клишоногість, будь ласка, все там ми вже начиталися і знаємо і про метод Понсеті, і про що там, які тільки не методи.
І діагноз собі поставили.
Самі, ну, за інтернет же ж робить велике справу. Все вже знаємо, ми вже готові, але спочатку в будь-якому випадку, як ми і кажемо, мають спеціалісти займатися і оглянути. Є декілька тестів, навіть при первинному огляді, навіть без методів візуалізації, без УЗІ, без рентгену, лікар-ортопед може виявити, чи це та страшна клишоногість, яка є вроджена, при якій змінені всі суглоби, майже стопи, зв'язки, м'язи, чи це так звана позиційна деформація ступні, яка пов'язана з тим, що в животику у мами стопа так якби знаходилась. Ну, якщо так пояснити, не показуючи, а за допомогою радіо, то якщо це справжня клишоногість, то як би ми не намагалися, ми стопочку не зможемо вивести в правильне положення. От вона як є деформована, то накладаються гіпсові етапні пов'язки, їх змінюють через тиждень, і тільки на декілька міліметрів, на декілька градусів кожен раз ми виводимо правильне положення. Це дуже ригідна деформація. Якщо батьки прийшли, там падають в обморок, що ой, у нас тут така біда, у нас клишоногість, але лікар бере ніжку в ручки і спокійненько, спочатку дитинка плаче, неспокійно, все напружене, потім дитинка розслабляється, і якщо ми в ручках потихеньку, потихеньку, потихеньку за декілька хвилин дресуючими рухами можемо вивести в положення правильне стопочку, то ми розуміємо, що це нема отих ригідних змін в сухожилках, в кісточках, а це просто пов'язано з внутрішньоутробним положенням. І зазвичай за два-три тижні від народження, якщо правильно дати рекомендації батькам з гімнастикою, з дресуючими рухами, то за два-три тижні вони вже щасливі приходять і кажуть, що у них вже все вилікувано і все добре і так далі.
Угу. Це от щодо такого неправильного положення.
Це коли позиційне положення стопи під час внутрішньоутробного розміщення дитинки.
Угу.
Але коли ми виявляємо справжню клишоногість, ригідну, з усіма компонентами деформації, то раніше за старими методиками казали, що через два-три місяці почнемо гіпсувати, і гіпсували аж до року. Це діти приїжджали з районів в обласну дитячу лікарню і їх гіпсували аж до року, і потім тільки оперативне якесь втручання робилося. Зараз початок лікування, як тільки заживає пупочна ранка. Це буває і в сім днів, і в десять днів, коли вже ми розпочинаємо етапні гіпсування, і у більшості випадків, якщо це лікування за методою Понсеті, то чотири-шість етапів тривалістю по п'ять-сім днів.
Угу.
От дивіться, сім днів – це тиждень. Якщо не складна форма клишоногості, то деколи буває достатньо чотирьох етапів, це чотири тижні. І от чотири тижні, і виходить так, почали лікувати дитинку, наприклад, у двохтижневому віці, через чотири тижні в півтора місяці, в шість тижнів вже вилікувана клишоногість. І І, і потім фіксується спеціальними пристроями, так званими брейсами, і все, ніжка гарна, здоровенька, і просто треба дотримати оцей режим носіння оцих брейсів, і дитинка нормально розвивається.
А, і все, і фіксується тоді кість?
У деяких випадках, коли тяжчі форми клишоногості і змінений ахіловий сухожилочок, то робиться малоінвазивне оперативне втручання із розрізу там два-три міліметри, повністю пересікається ахіловий сухожилочок, все стає в правильне анатомічне функціональне положення, і тоді знову ж ті самі брейси, і у діточок все прекрасно і все добре.
Операція така під загальним наркозом чи перед?
Це не той загальний наркоз, який там роблять при перитонітах чи тяжких операціях. Це наші анестезіологи мають такі методики, як, ну, пояснюємо батькам, як такий глибокий сон наркотичний, коли ми пересікли і отримали результат, і вже далі знову гіпсуємо, накладаємо в правильному положенні гіпсування і так далі. Або існує також методи інфільтраційної анестезії, так звані креми ЕМЛА і інші саме локальні методи анестезії.
Угу.
Але то вже все індивідуально підбирається.
Це вже як у великих спортсменів.
Дуже все серйозно, так, дуже все серйозно, і тим більше зараз сучасна медицина разом із усіма технологіями дуже розвивається, є більше можливостей, і якраз, як би не хотілося нам відходити від цієї теми, але оця біда наша війна, але у нас дуже багато апаратури з'явилося від наших друзів там з Америки, з Канади, з Німеччини, з Італії.
Ну, це факт. Це просто факт.
Так, і, і Швейцарії, саме нові операційні столи, нове обладнання.
Для анестезіологів, якби ці всі їхні станції наркозні, це все з'явилося, і біда, але в чомусь ми стали сильніші.
Ну, як в народі, да, як в народі кажуть, не було б щастя, але нещастя допомогло.
Якщо нас... Так, так. Так, тому можливості наші дуже виросли, і ми можемо це робити, і, і вміємо це робити, тому так, як кажуть,
Більш того, що ви сказали, що колись ви були піонером, а тепер ви практикуєте, що це нормальна практика допомоги.
так, так, так,
Пане Миколо, ну отже, я так зрозуміла, що клишоногість – це в основному операція. Ну от якщо ви сказали перші тижні, чотири етапи – це по тижню, це місяць. І якщо фіксується ніжка, гіпсується і вона вирівнюється, потім брейси, да, брейси, та, брейси, і далі скільки отак дитинку е, треба наглядати?
так. Брей, брейси, да, ортопедичний протирецидивний пристрій, так, так. Ну, є, так, є запротокольований режим носіння брейсів і спостереження ортопедів. Десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, якщо це справжня клишоногість, вони закінчуються так званою ахілотомією, коли все-таки ми пересікаємо сухожилочок. Десь біля п'яти відсотків, коли нескладні форми клишоногості, тоді це проходить етапне гіпсування. І за ці гіпсування тут як виходить, що щоб батькам було зрозуміло, от як у новородочків нігтики ростуть, день-два і вже їх треба зрізати. Така дуже сильна регенерація. І тому оці етапні гіпсування – це не те, що ми взяли ніжку дитини, так натягнули, що там все аж побіліло і виводимо.
Угу.
Ми даємо якби напрям на стороні, наприклад, де ми коригуємо, є сторона, де ніжка не напружені тканини, а на стороні опуклості і з більшої деформації там іде легке натяжіння сухожилків, капсули і навіть самі зони росту суглобчиків. І от оця бурна регенерація дозволяє отримати в кінці етапних гіпсувань подовження анатомічних сухожилків тільки без операції. Це тільки в цьому віці можливо.
Угу.
І якраз дуже було страшно і якось до кінця нелогічно для ортопедів, а як це ми повністю пересікаємо ахіловий сухожилок? У дорослих спортсменів буває, що розрив ахілового сухожилка, його треба там складні реконструктивні операції робити. І це навіть, ну, зміна самої парадигми свідомості нашої. І саме Ігнасіо Понсеті, цей лікар, американський професор, довів, що робили вони дослідження, підтверджували УЗІ, наглядами, що формується регенерат, але це тільки у діточок, маленьких діточок ще можна це робити, і теж прекрасний результат, повноцінний відновлюється сухожилок біля трьох тижнів в середньостатистичному, і пересічений сухожилок ставить в корекцію саму п'яточку, і ключова деформація виправляється, і ми отримуємо нормальну ніжку, повноцінну ніжку з відновленим сухожилком і далі використання брейсів. Як ми казали, що режим носіння брейсів, от, наприклад, якщо робиться ахілотомія, повністю пересікається, але малоінвазивно, з маленького доступу повністю пересікається сухожилочок, потім він гіпсується ніжка в спеціальному положенні коригуючому, і за три тижні уже ми потім після ахілотомії знімаємо гіпсик і маємо гарну ніжку, і Замість гіпсика ми ставимо, розміщуємо її в спеціальних таких пристроях, так звані ботиночки з планочкою, це брейси, які в положенні гіперкорекції тримають ніжку.
Пересікання.
І двадцять три години на добу, це три місяці, дитинка в ньому, а потім поступово переходять на етап тільки на ніч.
Угу.
Доведено по дослідженням, що до віку чотирьох років дитинка на ніч в оцих брейсах. Ніжки ростуть, ботиночки змінюються, планочка залишається, але, от, наприклад, дитинка починає ходити в рік. Наша дитинка після лікування вдалого за методом Понсеті теж буде ходити в рік не в ортопедичному взутті, а в звичайному взутті. У неї будуть звичайні ніжки. Вдень вона бігає, стрибає, як всі дітки, в рік, два роки, але все одно на ніч одягають брейс. І це якби протирецидивний такий засіб.
Угу.
І вже після чотирьох років, звичайно, що дитинка під наглядом прискіпливим ортопеда дитячого, і вже після чотирьох років ми можемо попрощатися з усіми девайсами, з усіми протирецидивними пристроями. Дитинка живе повноцінним життям і стають чемпіонами там кія, ушу, укушу, там і все, що хочете, і займаються танцями.
Ага. І їм не потрібно носити далі в дорослому житті спеціальне взуття?
Ні, не потрібно. І якраз метод Понсеті говорить про те, що ніякого ортопедичного, незграбного там оцього взуття, а просто профілактика, гарне якісне взуття, і кросівки, і туфельки, і все-все-все. Коли ми отримуємо повноцінний гарний результат, дитинка здорова залишається. І ні про яку інвалідність не йде й мови навіть.
Отже, якщо не складна форма, то можна лікарям вирівняти ніжку за допомогою гіпсування. А якщо є якісь ускладнення, то тоді є присікання ахілового сухожилку, так?
Так, етапного гіпсування. Так.
І потім до чотирьох рочків, і якщо все дотримуються батьки і під наглядом ортопеда все це проходить, то після чотирьох рочків все нормально.
Дитинка повноцінно займається своїм життям, бігає, стрибає і живе активно і гарно.
Я так розумію, якщо раніше от до цього методу це була інвалідізація і давали групу, то зараз навіть можна про це і не замислюватися.
Так. Так. Ну, звичайно, розумієте, як от це ж групу інвалідності, чи як звану соцдопомогу, це ж не дають із-за симпатії чи антипатії, а є накази, які вказують порушення самостійного ходи та пересування.
Ну і комісія ще треба підтвердити.
От звичайно, і коли дитинка уже в рік у нас, як всі повноцінно дітки, бігає, стрибає, то, звичайно, там немає ніякого порушення ходьби, все прекрасно. Тому і не йде мова про оформлення якоїсь там інвалідності. А раніше, на жаль, при тих методах лікування, які існували на той час, так, дітки не могли нормально ходити, це була виражена хромота, це були болі, це були контрактури, і діти все життя були в усіх незграбних, великих, дубових, вибачте, ортопедичних, всяких з високим берцем, з подошвою, з високими п'ятками, з таким взуттям. Зараз цього немає.
Ну і більш того, ви говорили на початку, що надсікання кістки, м'язів, сухожилку, це ще призводило до того, що ніжка все одно була не пластична.
Так. Після великих травматичних втручань, так, вона була ригідна, вона була в контрактурах, з болями, з порушенням опороздатності, з порушенням біомеханіки, хоч би так. Так було. Зараз ми від цього відійшли, слава Богу. Якщо вчасно батьки звертаються, якщо, до речі, не всі батьки до чотирьох років носять брейси.
Угу.
І в тако...
Це ж відповідальність батьків.
Це вже відповідальність батьків. Лікарі до, в основному, в півтора-двохмісячному віці вже можуть все виправити. Далі все батьки, як вони систематично приходять на огляди, як вони використовують рекомендації і оці протирецидивні засоби. п'ятдесят відсотків, на жаль, недотримання брейсів, коли раз через раз, чи тільки для лікаря привозять ці ботиночки, а дитинка не ходить, то у віці два-три роки роблять повторну операцію уже рецидива, коли вже нелікована клишоногість або недолікована, вона прогресує і рецидивує. І потім уже не обходиться просто пересіченням ахілового сухожилочка, а уже, ви уявляєте, одне діло гіпсувати дитинку, яка ще не сидить, не ходить, а коли рецидив деформації, то в три роки, коли вже трьохрічний козак чи дівчинка вже бігають, але їх так само гіпсують декілька етапів, щоб вивести тут ригідну контрактуру, ригідну стопу, вивести в правильне положення, і потім уже, окрім процедур опцій на ахіловому сухожилку, ще і пересаджують один із сухожилків із внутрішнього на зовнішній край стопи, щоб зробити м'язову рівновагу, м'язовий баланс.
Спробуйте його посадити, просто посидіти. Угу.
І у три роки дитині накладають такий самий високий гіпс аж до стегна із стопою. І це вже є дуже великою проблемою як психологічно для дитини, так і фізично, і це батькам набагато тяжче. Нам це боляче сприймати, коли ми все зробили і розуміємо, що дитина вже могла щаслива бути і забути про клишоногість, але якщо недотримання і негативні якісь фактори, то іде лікування рецидиву, це все спочатку починаємо, тільки набагато більшою ціною воно йде і більшими затратами, от якось так.
Це коли я лікарів, які приходять до мене в ефір, я запитую, коли вам буває шкода своєї роботи і свого часу. Отакі випадки, коли батьки несумлінно ставляться до рекомендацій лікаря.
Так.
А буває точка неповернення, коли вже, ну, ви розумієте, що все, час втрачений. Тоді що робити?
Тоді існують коригуючі операції, так звані артродези або артроерези.
Це вже дорослий вік.
Це Це вже вік після дванадцяти років, на жаль, є запущені, ну, в основному це коли асоціальні сім'ї, які не показуються і діти їм не потрібні.
Угу.
На жаль, якби вже ми стаємо більш цивілізованими, але є такі випадки. Тоді, вибачте, як то не буде страшно сказано, а, наприклад, трьохсуглобовий артродез – це коли долотом, молотком вибивають клини в кістках, потім їх складають в більш-менш коректне положення, щоб дитина хоча б могла одягнути взуття якесь і була опора на стопу, а не на зовнішню поверхню стопи чи там на тил стопи, коли буває клишоногість. У нас був випадок шестирічної запущеної дитинки, коли оця наша стопа вивернута в таке положення, що підошва дивиться на стелю.
Це вже патологія така.
Це дуже велика патологія, коли клишоногість запущена, вона починає деформувати, і дитина стоїть не на п'яточці, а п'яточка дивиться на обличчя дитини, і на тилу стопи деформовані, і там уже натоптиші і так далі.
Угу.
Ну, це є все на сайтах, якщо слухачі зайдуть на клишоногість, запущені форми, рецидиви, то там дуже негарні такі можна побачити фото, які навіть не вкладаються в голові, як так може бути.
Угу.
Але ми бачили таких діточок, у яких уже на топтиші, на тильній поверхні стопи, яка у нас має бути там, де ми шнуруємося, а ця поверхня на підошві, на ній дитина ходить. І от
Ну і да, таку ніжку треба що, тільки ламати.
І, і тоді вже так, за допомогою долота, молотка, електропилок висікаються, ризикуються частини кісток, щоб скласти в щось таке, що може бути опороздатне, щоб хоча б можна було одягнути хоч якесь взуття і дитині пересуватися. Ну це вже у дітей старшого віку, там дванадцять років і старше.
Ну, от як ми говорили, до чотирьох років можна вирішити питання, а далі це починаються проблеми.
Але так. Так, і це дуже травматично, і, звичайно, що це травмує як кістки, так і зони росту, які ще існують у дітей. Ну, не дай Боже до такого допускати.
Але є питання гендеру. Тобто у дівчат чи у хлопчиків частіше вона виникає, ця клишоногість?
Клишоногість не має такої гендерної ознаки і по дослідженням великої різниці не знаходять. При сколіозі так, кажемо, що наука не може відповісти на питання, чому правобічний сколіоз, чому частіше дівчатка. З клишоногістю однаково випадки як хлопчики, так і дівчатка.
Ну от щодо вчасного виявлення, тобто клишоногість можуть виявити на У З Д під час У З Д-діагностики.
Так, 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 так.
Якщо виявили таку клишоногість під час У З Д, то батьки одразу можуть звернутися до дитячого ортопеда з цією проблемою.
Ну, в будь-якому випадку У З Д-дослідження, воно тільки може запідозрити, що щось з ніжкою не так. Ну, і повноцінну інформацію воно не дасть, яка ступінь клишоногості, але уже зараз з нашим розвитком технологій, У З Д експерт-класу, там, які мають гарне зображення, там навіть з три де-візуалізацією, були випадки, коли вже знаходили нас і кажуть, от у нас через місяць пологи, ми знаємо, що буде клишоногість, ми до вас хочемо записатися, показатися, без проблем, будь ласка, і ні в якому разі ми не кажемо, що все, у вас уже вирок. Будь ласка, приїжджайте, подивимося, якщо буде потреба, відразу почнемо лікування вчасно і все буде добре.
Отже, наша обласна дитяча лікарня каже, що це не вирок, і все можна вирішити, якщо вчасно зробити і У З Д, і вчасно просто звернутися до лікаря.
Однозначно. Так. Так.
Може, це питання мало звучати на початку нашої розмови, проте, може й логічно наприкінці поставити його. Як часто ви, як ортопед, як хірург, зустрічаєтеся з клишоногістю, от в нашій області, зокрема?
За літературою два-три випадки на тисячу новонароджених. Це у всьому світі статистика. І у нас вона така сама.
А це багато чи мало?
Мало, рідко. Рідко, але так як ми самий спеціалізований центр, то все, що є в Чернігівській області, особливо новонароджені патології, дитячий вік, вони у нас, тому ми їх бачимо. Ну, до війни, давайте і до ковіду, десь вісім-дев'ять діточок за рік ми проводили по методу Понсеті. Якщо треба, то і оперували, і робили, і, в принципі, у всіх гарні результати.
Ну, про хлопчика, якого ви розповіли, що там дитинка і чемпіони ще й такі від спорту, не просто силовий, а це все ж таки бійки.
Так. Чемпіони, чемпіони, так. Так, так, так. Так.
А навіть Ігнасіо Понсеті, от коли цю методику він популяризував у всьому світі, то один із перших його пролікованих став чемпіоном світу з легкої атлетики. Не буду пам'ятати зараз прізвище цього атлета, але народився з клишоногістю тяжкою, був пролікований і потім став чемпіоном світу з легкої атлетики.
Отже, обмежень після цього немає, якщо все вчасно і правильно зроблено.
Так.
Такі теми, якщо, може, хто нас, хто зараз слухає і скаже, ну, це нас не стосується. Так не можна говорити, тому що сто відсотків ані природа, ані медицина не дає. Тому знання – це зброя.
Так, так. Однозначно. І саме головне – вчасно. Якщо якась проблема, якщо ми вчасно виявляємо, зараз наша сучасна медицина багато чого може виправити. А от коли запущені випадки і за вини батьків, от, то це вже біда і то дуже боляче як нам сприймати, а тим більше страждають діти. Цього не має бути.
Микола Іванович, я вам дякую за ще одну розмову, за ще один ефір.
Дякую вам.
Чекаю в студії з наступних тем.
Дякую. Все найкраще.
Дякую.
До побачення.
Ну і як ми завжди говоримо наприкінці наших програм, не зволікайте, вчасно звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням, і якщо проводите профілактику, то нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.